Попросила мене доця посадити шефлеру. У мене є така кімнатна рослинка. Я одрізала пагоночок, поставила водичку, пустила вона коріння, посадила я вже в землю, поливаю, підкормила. Не росте. Думаю, ну що ж таке? В чому ж загвоздка? В чому справа? Дивіться, що коріння повилазило, заполонило повністю стакан, і він перестав рости. Катастрофа. Не можна садити в такий. У мене просто не було горщика. Думаю, та посажу поки в такий дешевий горщик, а потім пересажу, хай собі коріння наростає. Бачите, як наросло? Тепер треба витягнути його отсюда обережно і пересадити повноцінний, гарний горщик. Я, звісно, не буду поки обрізати коріння. Я подивлюсь, мені жалко, воно таке гарне, бачите? Будемо різати стаканчик, подивимося на коріння. Так що не садіть такі стаканчики. Бачите, що робиться? Тепер треба обережно достати. Ну, зараз подивлюсь, може я обріжу коріння, а може так посажу, а то ж це ж воно опять буде, поки не наростить повний горщик коріння, воно ж, рослинка не буде рости. Вона буде сидіти на одному місці. Десь держиться. Ще тут вилізло в дирочку. Це таке. А то б уже був гарний кущ. Це так посадила мама. Зараз ми його витягнемо. О! Все. Бачите, яке коріння. І тепер будемо садити. Ну, мабуть, обріжу трохи. Ну, на що воно таке? Отак обріжу. І все. І посажу повноцінний горщик. Хай росте. Посадила я шефлеру. Як почне рости, отдам доці. А це моя шефлера. Я її теж виростила з пагона. Періодично її пасінкую. А пасінкую для того, щоб був пишніше кущ.
Для цього потрібно зрізати верхушечки, щоб вона далі не росла. І тоді просинаються нові бруньки. Ось бачите, на стовбурі. І ось. І тоді вже тут получиться іще одна віточка. Не буде голий стовбур. Хочу, щоб було гарне, густе дерево. Колись я обрізала, ось бачите, пустила віточку. І пустило знизу. Проснулося знизу дві бруньки. Я їх пожаліла, не одрізала. А тепер хочу з часом вокруг основного стовбура заплести косу з цих веток. Ну, щось зробити цікавеньке. Це, звісно, потребує час, потребує бажання, але я хочу, мені це подобається. Друзі, ще хотіла вам сказати, що шефлера періодично скидує свої листочки. Не всі, частково. Вона оновлюється. Все у нас вийде. Все задумане, що я хочу, я роблю. Так що, друзі, вирощуйте рослинки разом зі мною. Хай вони вас радують. І всім гарного дня! До зустрічі!